In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Iesus Christus.
Катехізис приведе вас до пекла, якщо ви послухаєте його дозвіл вбивати своїх сусідів. План диявола 2. Це шокуюче твердження, але його передумови пояснюються у відео «Пастирі зрадили Ісуса і змінили катехізис, щоб розділити владу і багатства з вовками». Також буде корисно прочитати мій останній лист до пастирів у коментарях. Будьте впевнені, Ісус ніколи не пробачить вам, якщо ви згрішите проти будь-якої з його заповідей і помрете, не прийшовши до нього, щоб попросити прощення за це зі смиренним і скорботним серцем, а не з виправданнями. Але катехізис, який повинен бути для християн дороговказом до неба, тепер суперечить тому, чого Ісус навчав нас про любов один до одного. Що б ви не вирішили зробити, прокурор сатана звинуватить вас перед вічним суддею, або в убивстві, або в непокорі Петру і церкві. Коли Адам згрішив у раю, він звинуватив у цьому Бога: жінка, яку ти дав мені, обдурила мене. Каїн теж міг це зробити, бо Бог прийняв жертву Авеля, а його відкинув. Сатана хоче, щоб ви зробили те саме. Катехізис обдурив мене, коли ви прийдете до воріт і пізнаєте всю правду, бо він знає, що хто дотримується всього закону, але порушує одну його частину, той винен у всьому. Якщо ми, християни, заради Царства Божого відмовимося від будь-якого насильства, то царство вовків, звичайно ж, швидко і жорстоко відбере у нас будівлі, палаци, собори і для багатьох з нас комфортне життя. Ми станемо екзистенційною загрозою для суспільства, тому що всі людські суспільства з часів гріха Каїна були засновані насильством і підтримувалися ним. Найважливіше питання тут, чи ми справді любимо Ісуса? Якщо ви любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей, чи більше любимо себе і насолоди, які пропонує світ. Ісус чекає на наше рішення. Нехай святе серце Ісуса і непорочне серце Діви Марії благословляють і захищають нас.
Амінь.